Скажи, будь ласка, як ви познайомились?
Ой. Я прийшов сюди на канал, вона тут сиділа.
Та ладно.
Та-да.
Що, серйозно?
Да.
І що?
Ну, якось так воно вийшло. Ми спочатку не познайомилися, а потім вийшло то, що потім познайомилися.
О, я не буду розповідати, як ми познайомились, бо це дуже сороміцька історія для мене особисто. Ну, не знаю, Свята була прикольна така в колготках. Я подумала, вона прийшла літом в колготках в нічний клуб. Я кажу, може, ти їх зніми? І вони в неї порвалися, я сказала, ну і добре. І вона пішла їх зняла, я подумала, а тут нормально, хороші такі ножки. Вот, да.
Скажи, будь ласка, ти Світлану Пристинську знаєш?
Знакомое имя. А, это знаменитая ведущая программ «Зара Лусну» это шоу 316. Я абсолютно не помню, как мы познакомились.
Ні, ніяк.
Нет. Она настолько яркая каждый день, что, знаешь, как-то сложно вспомнить именно конкретно первый раз, когда я увидел ту сияющую звезду.
Що ти?
Це було на каналі. Ми колись всі дружно називали, як монтажка, так і ньюсрум, всі дружно називали її одною з дівчинок Піменова. Та, що світленька. З самого начала ніхто навіть не розрізняв толком імена, чи Света, чи Оксана її звати. Ну, всі говорили дівчатки Піменова. Ну, от так от було. Спочатку такий от був необыкновенний чоловічок, потім видно, що дуже позитивна, дуже щира людина, і що з нею дуже-дуже приємно працювати.
Ні.
Я не пам'ятаю, як ми познайомилися. Ні, перший раз я Світлану побачила, коли ви з Піменовим тусувалися біля плази. Ви так стояли, щось там дуже активно обговорювали, здається, якісь бліци навіть писали. Оце от перший раз, коли ми вас побачили. Тоді ми з Еською гуляли.
Я тут сиділа, працювала, на всіх кричала, а може не кричала, я не пам'ятаю. Зайшла Свята і сказала: "Я Свята!" І мене це дуже здратувало, я думала: о Боже, ще якась очередна Свята. А потім кожен день вона щось казала, там, не буду називати ім'я, казала: "Стань біля мене, сядь біля мене, йди звідси, зайди сюди". І це теж дратувало, але якось пройшов рік і звиклося. І ми спочатку не спілкувалися, потім якось так вийшло, що почали спілкуватися. Дуже хороша дівчинка, дуже добра.
Ну вы такие пришли, начали у нас забирать ноутбук, работать, что-то кипишные такие, что такое было.
Я помню, я вас всегда путал, Света и Ксюша, и все, больше ничего не помню.
Я знаю такого класного пацана, як Дениска, який каже: "Чуєш, братан, що зі мною на КВН?" Приходжу на КВН, дивлюсь, такий крутий КВН, що просто капець. І я підходжу, кажу: "Чуєш, Денис, типа, ну в тебе ж по-любому є якісь редактора, типа, хтось же ж там відсіє, оце, типа, фуфляцькі шутки, оце все". Він каже: "Да, є". І типа підводить мене туди в гримерку свою, вона там підшита, і там стоїть Світочка. Я зразу бачу, да, це людина, типа, во.
Отака людина, типу, дуже крута, і я.
От коли. Що, ти не погоджуєшся?
Потім поговориш на камеру.
І що, змінилось щось?
В чому іменно?
От ти її знав краще, змінилось щось?
І все, і я зрозумів, що це прям подружка моя.
Любиш Світочку?
Обожаю, Светочка, я тебе люблю.
Вона хотіла вкрасти мій планшет.
І що?
Вкрала, да.
І що?
Ну і все, ти теж вкрала.
То знаєш, що неважно, давай мені мікрофон.
Що?
Кажи тепер, які в тебе були перші думки про неї?
Такі дві напищених чикси. <laughs> Вот що було. Дай, пожалуйста, мне планшет. А хто такі? Тут так, ну, типа, не работає. <laughs> Нічого.
Я переходив дорогу з паличкою, а вона підбігла до мене ззаді, накинулася, сказала: "Давай я тобі поможу перейти дорогу".
Боже, Світа така добра.
Свята просто промінчик сонця.
Пам'ятаю, що це було перед Новим роком, тоді, коли я якраз прийшов на 33 канал.
Які думки про Світлану були?
Думки? Ну, взагалі, коли ми взагалі познайомились, то це, знаєш, вона навіть боялася підійти просто. Був новенький, вона: "О, привіт, мене звати Світлана, привіт, мене Артем". Оце от перше знайомство таке було. Така скромна дівчинка, а як виявилось, то доволі весела і любить пошумити.
А тобі подобається Світланка?
Ну, якщо вона буде вибирати синхрони, то да.
Починай.
Як ми познайомились?
Як ви познайомились? З Світланою Простинською.
З Світланою Простинською ми познайомились. Це десь було 1 вересня, напевно, коли вона перейшла в 26-ту школу. Це був десь 5 клас, точно не пам'ятаю. Ось, от познайомились ми так. Потім почали дружити десь в класі сьомому, <laughs> коли я переїхала до Востока.
А довго ж багато ж времени пройшло, я тобі скажу.
Почали тусити, тусити, ходити на Восток. Ну, тобто вона мене відпрошувала <laughs> у мами.
Ну, на юг не ходили?
Ні, ну на юг, ні, на Восток.
Не, на юг не ходили.
От, а потім ми почали вчитись разом і сидіти за однією партою. З тих пір доля нас не відпускає, і ми з Світланкою Просинською стали не просто подругами, а сестричками, до того ж найкращими.
Да. І з тих пір всі вас путають. Так само Света, Ксюха, Ксюха, Света. От зараз стоїть Ксюха чи Света? Я іноді навіть сама не розумію. Света, Ксюха, Ксюха, Света. От, в принципі, якось так. Я дізналась, що це Света, чи то Ксюха, чи Света, чи Ксюха, чи Света. Все-таки потім вони приїхали до нас в інформаційний відділ, бо було Света, Ксюха, Ксюха, Света, непонятно, хто є, де біла, чорна, чорна, біла. Непонятно. Потім вони приїхали в інформаційний. Ну, на самом деле нічого не помінялося. Света, Ксюха, Ксюха, Света, Света, Ксюха, Ксюха, Света, біла, чорна, чорна, біла. Якось воно так, да. А потім здружилися якось так, да.
З Світою я познайомився буквально в перші дні практики. Якої практики? Давай спочатку, давай, давай по новій. З Світою я познайомився буквально в перші дні стажування на каналі. Чи Познайомився в перші дні стажування, коли вони знімали подводки на Хмельницьк Ньюс, отут на криші в нас. Вона мені так зразу сподобалась, знаєш, там всі діла.
Даже я пам'ятаю ці перекликування між палатками, коли ми були на Дністрі. Це один з тих моментів, тож я ніколи не забуду. Ну, взагалі, можна сказати, дуже позитивна людина, дуже приємна людина, яку ви зараз постійно приємно побачите на роботі.
Від неї хочеться танцювати.
Да. І від неї хочеться танцювати.
Добре, все, дякую, молодець.
Ура!
Красива така.
Всім така.
Да, любить тіскатися. Да, я ще не буду обнімати. І ми любимо сваритися, але ми просто дуже схожі, то ми сваримося. Що, Свята, давай не будемо сваритися.
Це вже я її характеризую. Голосно, смішно і там, не от мира сего.
Прекрасный человек, яркий, веселый, добрый, прекрасный. Она безумно любит людей, детей. Да, дети не люди. <laughs> Я не считаю детей людьми, но не люди. Просто грандиозные задумки. Она прекрасный человек.
Кохана, я ніколи не забуду нашу опівночну розмову, яку ми вели з тобою через стіни декількох палаток, і ти таки моя міс Рудківці. Знай, що якщо вдруг тебе розчарують пацани, ти завжди можеш прийти до мене. Я тебе люблю.
<laughs> Дякую, Леся. Ні, насправді Світланка дуже позитивна, дуже позитивна, щира людина. Ну, дійсно, мені такі люди дуже симпатизують. Такою і залишайся, з днем народження, нових перемог, звершень. Всім бажаю частіше посміхатися, але в тебе і так з цим дуже добре, тому залишайся такою ж веселою людиною.
Ти заслуговуєш бути самою щасливою, самою коханою, щоб тебе всі розуміли. Правда, що не всі тебе розуміють, але ми дійдемо до того, ми подорослішаємо, станемо розумнішими, чого тобі дуже бажаю. І ти варта дуже багато-багато всього, брильянтів, шуб і... <laughs> Світка, щиро бажаю тобі дуже великого кохання і прокидатися, бігти на роботу з великим задоволенням, щоб тебе знав весь світ з твоєю подругою Оксаною. Ну, ви ж команда.
Да, ми команда.
Щастя, здоров'я, всього найкращого, кохання, грошей і здоров'я. Всього-всього самого найкращого.
Два здоров'я, тоді здоров'я було в рази більше.
Да.
Спасибо тобі.
На здоров'я.
Крута, смішна і вірний друг.
Юморная, такая сумасшедшая, позитивная.
Найкраща ведуча за галузь.
Да, знаешь, да.
СВТА Света. Света яскрава, цікава, кумедна, дуже кумедна, дуже, дуже весела, товариська.
Свята асоціюється з моєю мамою, вона така сама цікава. Вона буде класною мамою. І білявка, смішнюча, смішнюча білявка.
Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі, не знаю, щастя, здоров'я, всього, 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 всього. Щоб в тебе були тільки вірні друзі, щоб в тебе було щире кохання, щоб, не знаю, типу, щоб в тебе було побільше позитивних танців в житті. І цей танець сьогодні для тебе.
You know what is best for me. It's time to let it show.
Світусік, з днем народження тебе, наша маленька гарнюня зірочка. Щастя тобі.
З 25-м днем народження я тебе поздравляю і пам'ятай, що деколи ти забуваєшся, але насправді ти йдеш по вірному шляху. Успіхів тобі в твоїй роботі, з твоїми починаннями. Починаннями є таке слово, так? Ось. І забий на все болт.
Ми мусимо потрапити в Індію, бо в нас така була домовленість, що ми їдемо в Індію. Хочеш без мене, <laughs> хочеш зі мною, але давай, їдь туди і здійснюй свою мрію. Збирай на це гроші, вже, вже починай. Бо це дорого, але того варто.
Света, много улыбок, побольше позитивных людей и светлого будущего.
Світочка, я тебе вітаю з днем народження, бажаю тобі щастячка, здоров'ячка, удачечки і благополучечки. Чуть-чуть тако багато. Чуть-чуть багато.
З днем народження тебе. Ти найкраща Свята з усіх, яких я знаю. Це я тобі точно гарантую. Будь завжди такою, якою ти є. Ти нас всіх дуже тішиш своєю, як ти казала, Поліщук, лучезарністю. Ось, і своїми веселими жартами. З днем народження.
Бажаю тобі щастя, жіночого справжнього щастя і, ну, і найголовніше здоров'я.
З днем народження, так.
Ну, я думаю, Світочка, ми тебе дуже любимо. Я думаю, Катя встигла тебе полюбити так же сильно, як і я, в принципі, за ці всі роки. Ось, ми тебе обожнюємо, ти наше сонечко яскраве. Якби не ти, то в нашому житті було б набагато менше світла.
І набагато менше блондинок.
Так, воно було б світло було б, воно було б таке тускле.
Не блондинисте. Не блондинисте.
Ти. Да. Ми любимо тебе.
Светік, знаєш, да, Тихий океан, то це для тебе успокоїв.
Вона мене переслідує. Я сам його боюсь, вона написана заяву в поліцію, вони не можуть його знайти.
Я просто спочатку думала, що це тільки ти його бачиш, а тут і я, і всі.
Да, це знаєш, типа, вдвох глюки одновременно не бувають.
Я про неї не так вже й багато думаю, але я впевнений, вона багато думає про мене.
То вже хоча б чуть би далі би став би. То ж вдруг почнуться дикі танці.
Слухай, я намек поняла.